Ну що ж, я вас вітаю всіх на своєму каналі. Запрошую до перегляду. До речі, також в Епіцентрі Чорна п'ятниця, знижки до 50 бачу. Ми зараз підемо з вами, знаєте куди? Оце все новинка. Цікава така новинка. Ніж лопаточка. Це все новинки. Ми з вами зараз підемо на бокали. А тут теж Чорна п'ятниця. А що? Ага, знижки до 70. А, там, де Чорна п'ятниця, знижки до 10, до 70. Я зрозумів. Добре, ходіть. Ви знаєте, тут дуже багато тих цінників жовтих. А це що, кошик для картоплі фрі? Дуже багато жовтих цінників. А це що? Щітка для миття. А, для декантерів. Щітка для миття декантер. Ясно, добре. Чого тільки нема в Епіцентрі, ви мені скажіть. Це що? Різка для яєць. Ну, йдемте на бокали, ходіть. Подивимось, тут же ж зараз, якщо Чорна п'ятниця, подивимось. А де бокал? А де бокали? О-о. Не зрозумів. Ну, там стоять. <laughs> По запаху чую. Десь тут вони вже близько. Дуже дякую вам за перегляди. Спасибі вам за ваші коментарі та вподобайки. Ну, спочнемо. Ви не дивіться, що вони такі запилені, їх помити, вони будуть дуже красиві. А лише за 2240 гривень 6 штук. Тюльпан. Набір бокалів для вина 540 грам, 6 штук. 540 грам. Гарні упаковки. Дивіться, які утончені. Ніжка така тоненька. Так, набір бокалів 6 штук, 1870 гривень, 1900 гривень. Кому потрібні бокали, будь ласка, поки Чорна п'ятниця в Епіцентрі, будь ласка, можна обрати будь-які. 275 гривень. 6 штук, але це скло, а там що було? І що вам скажу, нічим не гірше. Зі знижкою майже 50%. 330 гривень. Туреччина. Ні, я вам скажу, що можна обрати як і дуже дорогі, бюджетні і дешеві. Тут дійсно можна обрати по своєму гаманцю зараз. До речі, як я вже сказав, Чорна п'ятниця, да? Так, 526 ось такі, 4 штуки.
526, теж 4 штуки. Ой, а ці теж красиві, бачите, як зроблений денце. Дві штуки 757 гривень майже. Цікавий. Так, і ось такий 792 гривні, також дві штучки. А вони будуть так робити, коли їх так зверху покрутити? Будуть звук. Будуть співати. Я минулого разу, 2 тижні назад, знімав відео теж про бокали, і в мене розрядився телефон. І розрядився телефон, я думав, ну добре, відео там збереглось. Відкрив я телефон, зарядив, на жаль, відео пропало. Але відео вийшло дуже цікаве, трошки мені шкода, тому зараз знову знімаю. Що я розповідав, не пам'ятаю, що я розповідав, але я розповідав, що у моєї мами <laughs> стільки тих бокалів було. <laughs> Стільки того всього 1330. І тепер же все пішло пропадом. Аби були всі здорові люди гарбузові, правда? Саме дорожче. Здоров'я. А це все такі речі набувні. 1280 гривень 6 штук. Це теж такі красиві, такі незвичні. А це вже такі тонесенькі, 1330 гривень, теж 6 штук. І цей гарний 2600, 6 штук. Дивіться, як він гарно буде мати вигляд з наповненням. <laughs> Так, Рона. 6 штук 775, це без знижки зараз. Але все одно показую, мабуть, комусь щось сподобається і ви захочете ось таких бокалів пити за 325 гривень набір. Дивіться, які теж цікаві. Гілочки, віточки, листочки 1311 гривень, 6 штук. Ще один витвір мистецтва. Я вам розказував, що я купив, хто ще не бачив відео, так, ну майже 970 гривень, 6 штук. Ось такі келихи стаканів. А що я хотів? Що я купив, думав, що це келихи. Ну, мені здається, що в Сінсей їх всі купували як келихи. <laughs> А потім вже згодом продавці ставили в ці келихи підсвічники. Це келихи виявились підсвічниками. Ось. І продавці вже потім згодом ставили свічки. Я вже прийшов, <laughs> питаю, ви вже свічки поставили ці підсвічники? Вони сміються, кажуть, та, тому що їх всі купували по дві штуки і <laughs> як келихи. <laughs> А 1300 гривень 6 штук. Ось такий цікавий, подивіться, що можна так поставити, да? Як на малюнку показано, і можна ось так. До речі, ось так можна подавати якийсь десерт. Дуже крутий варіант. Або як для бурбону. Ой, це теж така, знаєте, <laughs> цікава форма. На 270 мл, 6 штук, майже 1300 гривень. Тут ще є склянки, бачите, стакани довгі, високі, низькі, але, на жаль, не бачу їх на вітрині. Нема відкритих таких красивих різьблених. Набір бокалів 349 гривень, зараз зі знижкою 6 штук. Так, а що ж, можна навіть воду з лимоном пити, правда? До речі, буде круто. <laughs> Так, 879, 4 штуки. Ну, теж, знаєте, це все ж люди роблять, да, теж витвір мистецтва. Це для якогось десерту, да? Дивіться, ну, гарні. Набір бокалів для коктейлю. Так, 500, 400, 800, 335. Ми зараз підемо трішки на посуд, глянемо, що там цікавого. Я думав, ви вже зорієнтувалися, які ціни на бокали. Так що йдемо на посуд з вами. 420 гривень, 6 штук. Ой, ці гарні. І коробка гарна, і сам бокал, дивіться, який красивий, 230 мл. Цінник. Так, це не той, і це не той, нема цінника, безцінник. Мені, будь ласка, сюди кусочок оливки, кусочок лимончика, апельсинки, диню, грушку та кавун і фруктовий салат. До речі, у мене ось такі схожі є. Ну, хто дивився мої відео. По 115 я купував в Аврорі, ой, не в Аврорі, а в Єві. По 75 гривень. І на другій була знижка 50%, здається. 4 бокали я купив.
І вони в мене стоять в шафці. <laughs> Треба пил повитирати. Так, ну це такі, ой, дивіться, які теж красиві, гарні, чорні. Чорні красиві, 119. Ось такі також цікаві. Також 119. Ну, з кожним роком все більше і більше чогось гарного можна побачити. По 95 стакани високі, теж кольори різні. І 83 стакани низенькі. Щось таке схоже згадую у мами в серванті, тільки білого. О, точно, будь ласка. 249 гривень. А зі знижкою 169. Будь ласка, 169 гривень. І ніхто не знає, навіть не скаже, що це скло. Всі подумають, що це кришталь. Дуже гарні ці тарілки. Тільки тут їжа забивається і тяжко вимивати. Так, ну якщо сказати, да, скільки люда, стільки чуда, тому кожного свої смаки, кожного свої вподобання. 125 гривень. Десертна і 159 велика. Ну, да, я хочу сказати, що зараз Чорна п'ятниця, так що якщо ви планували якусь покупку в Епіцентрі, 55 гривень зі знижкою 70%. Ух ти! А що? Чекайте, я ж розгубився. А що мені треба? Мені здається, нічого не треба, але гарний салатник. 59 гривень, друзі. Зі знижкою 70%. А його можна в мікрохвильовці? Зараз я почитаю. Кераміка. Кераміку ж можна в мікрохвильовку, правда? Ви знаєте що? Зараз я відлучусь. По 59 гривень я... Мені дуже вони сподобались. Зараз я оберу. Так, найкраще. І з вами продовжимо відео. Така, знаєте, морська глибина, як ракушка, як мушля. Бачите, вони всі на дні потерті від оцього денця. Бачите, яке воно. Так, фокус. Денце, оцей краї круг, це не залитий, і вони, бачите, шкрябають один одного. Треба було якийсь або папір поставити, або ще картонки кладуть. Бачите, ця бракована. Ну добре, зараз. Ой, ця бракована. Зараз я щось виберу і продовжу знімати відео. І ці по 59, мені ці також подобаються.
70% це сама найнижча, найкрутіша знижка. Так, зараз добре. Я всі перебрав, вони всі почухані, а одні з браком. Мені не хочеться таке брати, я вам чесно скажу, бачите. Мені не... Може, тому і знижка <laughs> 70%. Щось тут повибирав, і бачите, ну не хочеться брати, це саме найкраще. Ну, добре. Хай буде. Ходіть далі. Ось ці також мені подобаються. Дивіться, зараз також на них знижка. Ну, не 70%, а 30%, 129 гривень. Сюди взагалі круто салат якийсь. Так, і ця більша 100... А, 139 велика. Да, 139 велика. І 129 трішки менше. От бачите, от взяти таку підставну тарілку, якщо її, да, ставити оцю ж, оце буде шкрябати все, царапати, і на ній будуть подряпинки видно. Непрактично взагалі зробили оце денце. І ця підставна теж хороша, 139 гривень. Я не знаю, чи приїде хтось із родини до мене. Всі такі зайняті. Але хочеться гарно прикрасити стіл. До речі, купив скатертину новорічну, я вам потім покажу свої покупки. Ось, я думаю, вам буде дуже цікаво. 65. Ні, ну це дійсно гарніше, краще дати за 30 гривень додати і вже ту взяти. Але ж ось ці денці, бачите, вони не залиті. І воно буде шкрабати. Шкрабати, псувати підставні тарілки. Так, як тут. Ось ця мені також подобається. 119 гривень, зараз була 200. Як підставна. Хто пам'ятає це відео, да, я купив оці тарілочки. Вони мені дуже подобаються на десерт. Теж ледве вибрав, все одно вибрав, але також вони, бачите, всі. Треба так вибирати. Серед 10 тарілок можна тільки одну обрати хорошу. Ой, дивіться, 55 гривень. Да, тарілки зі знижками хорошими. Навіть ось цю величезну, тут вам поміститься вже і макарони, і спагетті, і фузіліні, і стейк, і ця, як її, котлета, ще й салат зверху. Але я вам скажу, що білий посуд завжди буде багатий.
Люди купують. Просто вам так знімаю. Що хочу сказати, що люди щось купують. Бачите, в кошечках щось є. Ну, тут вже такий супер-супер. І навіть на нього є також знижки. Угу. Майже на все. Пам'ятаєте, ці тарілки показував вам у відео минулих <laughs> місяців. Скільки вона зараз? А, не бачу, бачу ціну. Вона мені теж сподобалась, така, знаєте, цікава. А і вона, от попробуй знайти тут ціну. Тарілка обідня 20 сантиметрів. Це вона? Да, це вона. 99 гривень. Давайте ціну поставимо сюди. Ось так. А це тарілка кераміка 25 сантиметрів, 149 гривень. Як вам така осінь? Пізня, пізня. Як ось не в тому річ, не в тому річ, що горобина плаче. 129. Ніч 79. І мацюпоньки по 69. Ці лоскунчики, навіть і лоскунчики є, і на подушку наволочки лоскунчики, і тарілки лоскунчики. Різдвяний набір посуду, 16 предметів, 4,5 тисячі. Ну ще. Ой, а це взагалі витвір мистецтва справжній. 500 гривень ось така тарілка. А, 400 ось ця, а більше 500. Ну, взагалі. Я уявляю, як в цьому блюді буде виглядати або дивитись, або мати вигляд салат. Ну, олів'є хай буде. Дуже довго можна ходити по Епіцентру. Ось, а я буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок, мирного неба та всього-всього вам найкращого. До зустрічі!